Доброго дня, друзі. Сьогодні буду робити сосиски в тісті. Пішов в магазин та були скидки на сосиски, думаю, зроблю їх сосиски в тісті. Малі дуже обрадуються. Дивіться, по рецепту я буду брати 250 мл молока. Я його розігрію в мікроволновці, щоб воно було тепло. Тепле. Потім я додаю туди 6 грам сухих дріжджів. Добавлю. Відміряємо, добавляю 7 грам і 3 столові ложки цукру, 3 чайні, вибачаюсь, 3 чайні ложки цукру. І це буде, як називатися, як опара. Вона повинна настоятись 15 хвилин. Тож я приступаю. Я зараз беру, наливаю молока 250 мл і розігріваю в мікроволновку, щоб воно було тепленьке було, щоб дрожжі воно було взаємодіяли. Є, бачите, я налив 250 мл молока. Ставимо його в мікроволновочку. Не знаю, я її підігрію, щоб воно було тепле. Хай буде півтори хвилини. Якщо ні, ну оставлю, хай воно висихає. Ой, не висихає, вибачте, господи. Хай воно остине чуть трохи. Ну, я думаю, що буде нормально, півтори це дуже даже мало, воно буде еле тепленьке буде. Так, все, зараз я його підігріваю і насипаю 6 грамів сухих дріжджів. Я зараз вимірюю на вісах. Погнали далі. Так, молоко я розігрів. Я його виливаю в цю посуду. Ну, воно таке, може, градусів 40 розігрілось. Ну, зараз дивіться, зараз все одно це стекляна, вона остуде раз. І зараз, поки я туди все добавлю, воно ще остуде. Так що, то я мию. Посуду, так, все, по 240 грамів. І зараз я буду додавати сухих дрожжів. І потім 15 грам цукру. Вибачаюсь, не 15 грам цукру, а 3 чайні ложки. Господи боже, що мені несу. Дивіться, я, бачите, поставив це все молоко і поставив, ось, бачите, 6 грамів дрожжів. Я відміряв все чітко. 6 грамів. Все. Тепер додаю 3 чайні ложки цукру. То що я взагалі з помилками? 3 чайні ложки. Так, погнали. Я добавлю так, дивіться. Раз. Два. І три. Тепер все це не треба буде перемішати. Зараз я перемішаю все. І це все ми ставимо на 15 хвилин, щоб воно постояло, щоб дрожжі зіграли, щоб воно йшло як треба у нас.
Так, дуже добре, друзі. Зараз ставимо на 15 хвилин і чекаємо. Так, далі, дивіться, вже пройшло 15 хвилин. Я буду додавати 0,5 солі. 0,5 чайної ложки солі. Добавляю. І 50 мл соняшникової олії. Доливаємо. Єсть. Все воно виходить. Долили. Бачите, як оце воно постояло, дивіться, яка піна пішла. Бачите, це дрожжі з молоком почали взаємодіяти, бо воно тепленьке. Да, там є багато рецептів у других людей. Там є, вони одразу і муку сиплять, все. Ну, я знайшов, я таким рецептом роблю, він найбистріший, і знайшов був когось такий. Він мені подобається, я ним дітям роблю, практикуюсь, та й мені подобається. Так, я досипав, все це перемішуємо. Друзі, і далі я це все розмішав і просію 400 грам муки. Просію, не закидую, а просіюйте муку. Погнали. Так, я просіяв муки 400, засипав, і тепер це все я перемішую. Все перемішую і будемо робити тісто. Поїхали далі. Дивіться, ось таке вийшло тісто, воно дуже м'яке і дуже приємне на очі. Воно взагалі ніжне-ніжне. Взагалі суперське. І я його зараз хорошо ще змішаю, взб'ю. І я його оставляю на десь час або півтора, щоб воно піднялося. І далі буду я ліпити, достану сосиски, буду ліпити. Ну, робити такі кульки, потім з кульок робити дорожки, буду заматувати в сосиску. Ну, тобто складного нема нічого, це самий простий рецепт, нема нічого складного. Все, давайте, друзі, ждемо. Дивіться, тісто вже підійшло. Пройшло десь година 20, і дивіться, що з тістом, дивіться, як воно вже виросло. Зараз я буду доставати, перемішаю його і будемо їх ділити. Дивіться, тісто я достав, перемішав його і зараз буду різати його на шматочки. Так, дивіться, я буду розділяти десь по 50 грам. Вон, дивіться, бачите, по 50 грам я буду ділити тісто. І вилажимо його сюди на стіл. І треба буде накрити, чимось накрию. Так, дивіться, скільки вийшло. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 4, 15, 16. 16 сосисок треба почистити і не почистити, а підготувати. І завернути в трубочку. Отак от. Зараз вони вже лежать десь хвилин 10 вже вони піднімаються. І зараз буду розкатувати і готувати на сосиску наматувати. Погнали далі. Так, далі, бачите, я взяв цей кульок, цей кружок і беру ось розкатую його такими ось лінії. Так беру, так, без муки, без нічого можна слідити. На стол треба витерти насухо, щоб він був сухий стол.
І ось так, дивіться, ложу на стол і кручу так валіком, бачите, дуже легко і просто. І воно так от скручується і до кінця. Ось, дивіться, бачите, чітко як. Трохи не вистрілив, я підтягнув, не розчитав трохи, але нічого страшного. У мене і перший чуть-чуть трохи так, все буде добре. Трохи сюди і все. Бачили, отакий метод у мене закатування. Беру іншу і розкатую. Так, бачите, і також ми продовжуємо третю, четверту, п'яту. Отак, бачите, я вже одною рукою наматую. І так наматуємо, наматуємо. Нічого страшного, навіть якщо тут виступи, можна буде поправити. Це наматую, наматую, наматую. Так, все, і отак воно. І воно чисто ще ми потім положимо на минут 15-20, воно ще підніметься. Оце бачите, як воно виходить? Я тут так вирівнюю, дивіться, бачите? Все, навіть якщо не бійтесь, якщо десь щось не буде получатися, воно все одно вирівняється. Дивіться, бачите? І ще одна ось пішла, отак акуратно. Акуратно, бачите, чуть-чуть здавлюєте, і воно дуже гарно накатується. Це дивіться, як воно чітко виходить. Тісто дуже гарно вийшло, так що, ну, рецепт реально класний. Мочить наискось конусністю, отак от раз. І все. І я так беру тут дуже до кінця. Все одно воно. Бачите? Все, і воно так все. Це тепер ложу туди. Друзі, дивіться, що в мене вийшло. Оце я накатав, оце бачите скільки. Тепер треба взяти яйце. Ну там жовток, кажуть. Жовток з молоком. І все це зверху помазати. Треба їх помазати. Я ще їх поставлю, хай вони 15-20 хвилин постоять, воно ще так воно підрозбухнуть. І потім намажемо, і потім в духовку. Так, далі що ми робимо, це яйцо з молоком я беру. І зверху отак от змащую. Змащую кожну сосисочку в тісті. Ну, бачите, десь тут вилізла. Оце воно такі вийшло. Ну, думаю, що воно буде гарно. Вкусно буде. Дуже добре вийде. Все, я ретельно всі оці беру і всі змазую. Всі змазую, ставлю духовку на 180 градусів і десь хвилин 25 я буду випікати. Так що, друзі, я погнав змазувати. Дивіться, я це всі змазав. Вони чуть постояли хвилин 15, підбухли чуть-чуть. Вони може, а може було ще трохи може подержати, щоб вони ще більше стали. І зараз я буду кожну ретельно змазати. Ну, взагалі треба брати жовток з молоком, розмішувати і потім змазати. Але я вже взяв ціле яйце, я не знаю, підключу буду. Такий чуть експеримент. І, коротше, я все позмазував. У мене ще чуть трохи осталось, значить я ще потім раз змажу.
І закидую в духовку. Духовка все одно ще не розігрілась. Духовка ще красним горить, і ще нема 180 градусів. Так що час є. Все, друзі, погнали далі. Будемо чекати і подивимося, що воно вийде. Так, я виставляю 25 хвилин, мабуть, виставлю 25. І ось. І все, я їх закину, бачите? Вони вже всі там печуться. Все, чекаємо, друзі. Я думаю, що вийде дуже гарна фішка. Дивіться, бачите, вже пройшло десь хвилин 10-15, мабуть, 15 вже. І дивіться, бачите, вони піднялись. А, вон дивіться, соединились. Йолки-палки, я провтикав. І дивіться, як вони піднялись. Їх можна зараз ще взяти і змазати. Там вони провтикав, теж, бачите, там погано закрив. Ну нічого, а так буде супер. І ще можна змазати. Зараз, може, ще змажу. Це вийшло отакі ось сосиски, бачите, такі чудові, гарні. Дивіться, чітко. Ось так ось. Так що дякую, якщо можете там щось скинути на відео. Ну, на розвиття, як кажуть. Дякую вам за перегляд. Поставте, може, там якийсь лайк. Дякую вам і робіть самі собі такі смачні сосиски в тісті. Дуже гарно, дуже смачно. Дякую, до побачення.